Доброго дня, діти! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. Тема нашого заняття – праця людей навесні. Настала вже весна, і у людей прибавилось дуже багато роботи. Скажіть, будь ласка, скільки місяців налічує весна? Назвіть їх. А чому місяць березень має таку назву? Які зміни відбуваються в неживій природі? Що ми відносимо до, нежи... до живої природи? А які зміни відбуваються в живій природі, а саме у рослин? Що відбувається у житті птахів, тварин? А ось погляньте на цю картинку і скажіть, які весняні турботи людей є на городах, полях і в садах? Так, обкопують дерева, білять дерев'я, дерева. У людей навесні так само, як і восени, багато роботи. У народі говорять, землю шануй, буде врожай. Навесні проводять підготовку ґрунту. Якщо ґрунт твердий, вкритий коркою, то в ньому недостатньо вологи. Повітря на силу проникає в ґрунт. Корені рослини можуть задихнутись. Тому ґрунт спахують або перекопують. На городі розрівнюють граблями, в полі боронами, розбивають великі грудки землі. Цю роботу в полі виконують машини, а управляють машинами люди. Як тільки з полів зійде сніг, на них починаються весняні роботи. У народі говорять, весняний день і рік годує. Треба встигнути за короткий час, поки не пересохне ґрунт. З'явилися підсніжники, пора орати. Сіють зернові культури, жито, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес. На город, на городах саджають картоплю. Перед висаджуванням картоплю пророщують. Сіють насіння. Добре допомагають людям народні прикмети. І ви запам'ятайте, за ними визначають час проведення польових робіт. Зацвіла осика – сій моркву. Зацвіла черемха – висаджуй картоплю.
Зацвіла біла акація, висаджує розсаду помідорів. У теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідори, капусту. З настанням весни починається напружена робота в саду. Плодові дерева й кущі оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Підрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. Квіти влітку будуть піднімати настрій людям. Малята, яка ж праця людей навесні? Ви вже знаєте, які зміни відбуваються в живій та неживій природі і з чим вони пов'язані. А наше сьогоднішнє заняття ми присвячуємо тому, як впливає весна на життя. Весна – сама гаряча пора року для землеробів. В народі говорять, якщо весну проспав, то взимку голодати будеш. Ось і працюють люди в селі навесні зранку й до ночі. Погляньте на цю картинку. Це сучасний плуг, за допомогою якого люди обробляють землю. І тепер поля засівають зерновими рослинами. Це пшениця, ячмінь, овес, жито, рис і кукуруза. Висаджують і картоплю. Відгадайте загадку. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі сапка. Малята, давайте пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви закінчуйте. Закінчуйте. На городі сіють моркву, буряки, огірки, вірно. На полі сіють жито, пшеницю, соняшник. На квітнику висівають чорнобривці, айстри, ромашки. У садку саджають яблуні й груші.
Скажіть, дітки, чим же займаються люди навесні? Вірно, сіють ячмінь, жито, саджають розсаду, обкопують дерева, розрівнюють граблями ґрунт, обмотують стовбури молодих дерев, заготовляють овочі, проріджують кущі. Ви були молодці, добре працювали. Тепер ви знаєте, яку працю люди тяжку виконують навесні, щоб взимку нам, в нас був дуже гарний врожай.